Мої любі, сьогодні е, такий коротесенький буде відеоурок. Ми сьогодні потренуємо такий спосіб, як вимивання. Е, це в мене целюлозка Санті. Е, буду використовувати також сьогодні колір від Роси Opera Rose. Будемо сьогодні тренувати. Навіщо? Бо у нас іде весна, і нам треба буде малювати з вами гарнюсі цвіточки. Квіточки, так? Наші квіточки будемо гарнюсі малювати. Для цього я підготувала великий пензель. Це, це той самий пензель, який я придбала <clears throat> в Артмама. Ось цей він дуже зручний для поїздочок, те, що потрібно. Ось такий дванадцятий розмір, вони йдуть в пенальчику. І я зараз хочу спробувати цей, показати вам, точніше, показати цей спосіб. Я беру нашу Opera Rose, достатньо таки густеньким <clears throat> беру і хочу вам показати <clears throat> тренувальну вправу, що ми будемо робити. Нам потрібно намалювати для початку якийсь там ліпісточок, ось так, наприклад. Да? <clears throat> І нам потрібно його трошки підсушити. Можна підсушувати <clears throat> способом звичайним, а можна його взяти нашого улюбленого фенчика. Зараз ми так і зробимо. Природнім способом це краще. А зараз я вам не сказала, що це синтетичний, да, синтетичний матеріальчик. Нам тепер треба вимити. Ми беремо і намагаємося вимити фарбу зсередини. Серветочка під рукою. Це у нас целюлозка. Нам потрібно вимити майже по контуру повністю серединку. Бачите, ми так з вами <clears throat> дуже добре змочуючи пензля, ми вимиваємо серединку. І дивіться, що у нас виходить. Трошки я вийшла за контур, але це таке. Добре вимиваємо цю серединочку. У нас виходить, дивіться, яка пелюсточка. Вона дуже ніжна, прозора, але з контуром. Бачите, як у трояндочки. <clears throat> Це зараз я просто перестаралася, багато водички взяла. Треба... Давайте ми трошки приберемо тут зайве.
Так, пальцями не треба лізти. Краще пензликом чистим. Так, і тепер нам знову потрібно просушити. Якщо вам здається, що дуже ще колір такий насичений, можете прибрати ще ретельніше. Вимити. Це називається спосіб вимивання. Так, підсушуємо. Підсушили, у нас тут вже не волого. Беремо тепер знову акварельку, набираємо і малюємо поряд. Давайте це просто нам така <clears throat> буде тренувальна. Я не малюю зараз е, е, квіточку, да? <clears throat> Я просто тренуюся. Щоб ви розуміли, це тренувальна вправа. Просто з вами тренуємо. Дуже схоже буде, я щось на, мені нагадує лотос. Дуже схоже. Можна вимивати по сухому, по сирому. Можна ось так зробити, да, вимити. По сирому вимивати. Я іноді по-різному роблю. Це спосіб вимивання. <clears throat> Мені більш подобається по сухому, краще. Хоча, коли по сирому, то більш так <clears throat> м'якіше лягає фарба, контури наші. Тобто є два способи. Можемо вимивати. Ну, все залежить від паперу, да, як у вас буде. Давайте я і то, і то вам покажу. Тепер нам обов'язково потрібно, щоб додати ще одну пелюсточку, нам обов'язково треба з вами знову підсушити, щоб наші пелюсточки, вони не злилися в одне. Так, підсушили. Тепер беремо, давайте <clears throat> ще щільнішу фарбу, да, щоб ще щільніша. Давайте тут додамо, додамо нашого, нашу пелюсточку. Додаємо нашу пелюсточку. Давайте більш яскраво. Дуже зручний пензлі, вони м'якенькі. Знаєте, зовсім не відчувається, що це синтетика. Мені дуже подобається. Цей набірчик, він просто крутий. Я буду його обов'язково брати з собою на пленери. Цей давайте ми підсушимо. Так, підсушили і знову робимо вимивання. Це як ми з вами робили з е, нашими хмарками, пам'ятаєте, <clears throat> це дуже щось схоже на такий процес. Змиваємо верхній шар.
Дуже класний пензель, при тому, що це целюлоза, не дуже багато водички, менше беріть. Вона дуже класно лягає і дуже класно вимиває. Не роблячи ось то, як ви бачили, буває так на целюлозі такі скочуються, да, папір, то от, от ця, цей пензлі, вони дуже класно, вони такого не роблять. Бачите, це більш такий, він вже у нас насичений получився. То ось така тренувальна для вас вправа. Це дуже нам підійде навесні, бо весна дуже швидко приходить і буде дуже скоро цвітіння в нас вже, і нам потрібно буде малювати пелюсточки. То я вам пропоную ось таку тренувальну вправу зробити для себе, для вимивання. Вимивання пензлем пелюсточок, да, якісь, а, якихось е, таких частинок можна пелюсточок. Да. Давайте ми спробуємо інший колір. Давайте на кружочку м'ятний візьму колір. Давайте більш такий насичений зробимо. До речі, кольором вимивання дуже класно е, тренувати світло-тінь в акварелі. Так, спробуйте <clears throat> такий спосіб. Да, блік, вимивання, блік. Пам'ятаєте, да, є блік на предметі. У нас блікує він. Саме яскраве місце на нашому предметі, на нашому шарику, наприклад, да, це блік. Саме біле місце. Саме темне у нас посередині. Саме-саме темне. Більш активно в кольорі воно, в пігменті. Різні способи, да, такі вимивання, вони допомагають нам зрозуміти навіть світло-тінь.
Трошки розмию тут, щось я водички нахлюпала. Нахлюпала, бачу, що нахлюпала. Не потрібно нам так сильно водички тут. Давайте приберемо зайву. Вимили. Бачите, у нас вже об'ємний такий, наче, не знаю, м'ячик, чи що воно таке більш темне. Тут додамо кольору трошечки в формі. <clears throat> Вже у нас об'ємна, бачите, куля. Вийшла у нас така. За допомогою <clears throat> всього нічого нашого акварельки. І так, світла тінь. Світла тінь. Пам'ятаємо, да, що світло тінь у нас це радіус падіння, вона у радіусі падіння нашої кулі. Це майже, скажімо, кут нашої світла нашого. Ось так. Так, тут зайве я взяла, бо тут уже не буде тіні. Не повинно бути. Добре. Так, тінь у нас більш темніша, але ну, я зараз не просто. Це я в монохромі вам просто показую, да? Ви можете. Головне нам тут потренувати вмивання. Це я вже пішла далі. <laughs> Вам поясню, як це вимивання застосувати. Ми з вами потренували вимивання. Я буду чекати ваших пелюсточок, ваші роботи. Хочу побачити, як у вас це вийшло. Всім гарного настрою, гарного дня!